У нас задача стоїть мінімальна – закопатися і утримати лінію фронту там, де ми є. Зараз про якісь там оці міфічні казки про штурмові війська і все остальне, це чисто популістичні заяви. Надо стабілізувати лінію фронту, як вона мала би бути. Да? Я за всю війну не бачив першої, другої, третьої лінії оборони. Одна тоненька ниточка. Тим більше зайняту другу лінію, яку обживають війська. Тож питання дуже просте. На даному етапі надо нам стабілізувати лінію, впертися. По-друге, зміни мають йти зверху. Уряд національної єдності і політичне керівництво. Це будуть різні політичні сили, але вони всі мають об'єднатися навколо ідеї збереження державності і суверенітету. Шляхом перевиборів. Під час війни можна квартальні концерти проводити, а вибори не можна проводити. Ну, смішна якась історія, правда ж? От оці вже за сім років вони показали, вони, ну, хай киянин буде російське ІПСО, покажіть мені от діяльність Кабміна Шмигаля, там отого дурака, що на велосипеді їздив, Юльки цієї стюардеси. Які досягнення? Я вам можу сказати про тотальну корупцію і розкрадання, да, по фортифікації, по закупівлям. А от які досягнення реально? Ну, що ви зробили? Нема абсолютно ніяких. Поэтому зміна політичного керівництва і призначення чисто по військовому аспекту всередині Збройних сил не по принципу політичної преданості, а по принципу професіоналізму. Тому що я чотири роки військовий, я цивільна людина. Я багатьох речей до сих пор не розумію, тому що це роками треба вчитися. Да? Я там на рівні от командира взводу щось розумію. Далі я не лізу, хоча я мог би вже бути там і командиром батальйону, якби робив кар'єру, да? По принципу політичної преданості. А у нас купа людей, які позалазили, і тоді в нас батальйони, тоді піхоти не вистачає.